Всім привіт! Ви на каналі Yarik Play. Сьогодні ми граємо в гру в Roblox тролейбусний Place Veda. Це Dangerous Ride вибираємо. Так, ну що, приєднуємось. Це про тролейбус і будемо їздити дуже ризиковано по горах і без ліній. Так, ми промотаємо. Це, очікується, зараз завантажиться. Думаю, буде вам цікаво подивитися це відео. І дивіться відео до кінця, і в кінці вже побачите саме цікаве. Завантаження йшло 27 секунд. Обов'язково треба дивитися вам до кінця. Ось такий ось тролейбус, звичайний тролейбус. Я тут не бачу нічого такого. Якогось там супернового чи сучасного. Сідаємо. Вибираємо Switch Route, одиничка. Закриваємо двері. Вагон. Поїхали. Тут начебто 3 чи 4 зупинки і можливо, і тут потрібно доїхати до кінцевої зупинки. Це у нас тролейбус, 38-й, базар, Вихіно. Не знаю, що таке Вихіно. Напишіть в коментарях. Як часто хочете бачити відео на моєму каналі, також пишіть у коментарях, дивіться, як багато людей. Це перша зупинка наша. Так, треба стоп гальма, двері. І обов'язково, щоб була обрана одиничка. Зараз всі люди позаходять, у нас зараз буде дуже багато балів, так розумію, водія. Ну, я думаю, вже що багато їздило в тролейбусі. По-любому. Зараз всі заходять. Це якийсь тралік вже на зупинку прямо вперся. Так, все, всі начебто зайшли. Зараз там сходимося, погнали. Це ми сюди і туди, і ми десь на озеро, на острів поїдемо. Тут будуть люди писати, що їм щось не подобається, що водій там поганий, чи ще щось так з ним. Поїхали. І зараз, поки я тут їду, ви опустіться під відео, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи я доїду до кінця відео, до кінця всього маршруту, чи я десь впаду і не доїду. Так, ну, я думаю, вже написали. Ну, я скільки разів багато грав, до кінця ні разу не доїжджав, але раз я все-таки спробував і доїхав.
А ви якось грали в цю гру чи ні? Також пишіть в коментарях, яку хочете бачити наступну. Також пишіть. Погнали. Поки що люди навіть тихо сидять, вже нічого не пишуть. Ми бачили, начебто трохи падали, але вони там на підлогу. Треба так швидко трохи їхати. Давай. Ага, все. Доїхали, <laughs> називається. Я на цьому мосту получив навіть ось таку тральку, до речі, що двері не закрилися. Ну нічого, будемо їхати з відкритими дверима. Ні, фіолетово. Так, ми тут проїжджаємо. Надіюсь, не впадемо. Погнали. Як зупиняємося. Так, люди, о, в цей раз вже пишуть люди. Тут нам головне зараз не впасти, бо це буде дуже погано, якщо я впаду. Попортать. О, начебто нормально все. Все, ми приїхали. Так, тут я проходив, я вже тут проходив до кінця, то я вже більшість моментів знаю, вам буду розповідати. Тут потрібно їхати, додати швидкість, але бути обережним. Тому що якщо не додати, можу десь трапити в якусь яму і не виїхати. Тут ось така гора. Гора, а тунель для тролейбуса, напевно, тролейбус якийсь електро. Обережно їдемо. Тут вже скоро, мабуть, друга зупинка. Так, тут обережно в цьому моменті. Тут потрібно дивитись на передні колеса і з'їхати, тому що тут болото. А коли не знав перші рази, в'їхав відразу в нього. Тепер можна їхати. Головне не зачепитися ні об що гостре, тому що воно застряне в підлозі і потім ми не проїдемо. Ось такі ось всякі різні моменти можуть бути. Людей багато там пишуть. Oh my God, driver is... Там вже туалет. Це вже погане місце. Так, все, друга зупинка, checkpoint 1. Йдемо. Ось вона. Тут вже не три зупинки, тут буде лише по одній зупинці, але багато дуже людей. Тому що тролейбуси дуже рідко приїжджають. Ось такий у нас салончик. 1107 тролейбус. Така рекламка. Join self-hosted servers for a professional experience. Хто знає, той розуміє, напишіть.
У коментарях, як вона перекладається без ГМО. Це начебто без хімії чи що, щось таке. Так, заходь. Так, поки заходять, я вам ще покажу, що в мене тут руль, кнопочки, тут є аварійні вогні, тут, до речі, нема. Можна так або так вибирати. Поворот. Разом їх не можна вибирати, да? Да, не можна. Чи треба тільки там аварійні вогні, щоб вибирати. Свіжі продукти для свіжих людей. Ну, така собі рекламка, помітив. Трохи російська, трохи українська. Вже повно людей, все, стоп гальма, двері. Погнали. Хто встиг, хто не встиг, в мене вже тролейбус, дивіться, дуже забитий. І ми погнали далі. А поки я їду, обов'язково спустіться під відео в опис, або також на головній сторінці каналу в описі. І підпишіться на телеграм-канал та канал Yarik Vlogs. Там в мене саме найчастіше виходять відео. В каналі Yarik Vlogs в телеграмі я повідомляю, що відео виходять і якісь новини. Наприклад, де я був, що там вийшло і так далі. І ще також є Інстаграм, ну це вже Інстаграм, також там є посилання. Певно, саме під каналом Yarik Vlogs в описі, це точно там є. А під описом відео не пам'ятаю, чи є. Ну, ви вже, думаю, знайдете. О, дивіться, місто це. Йдемо на маршрутку, а, не маршрутка, тралік іде. То вже якісь траліки їздять. Так, тут болото, тут головне зараз не впасти. Погнали. Багато людей пише, бо багато дуже на англійській пишуть саме. Тут бути дуже обережним потрібно, тому що тут скала. Будемо під'їжджати над пропастю дуже поруч. Тут потрібно трошки швидко їхати і трохи маленько їхати. Тут такий міст, потрібно дивитися, тому що вони дуже широкі, ці мости, щоб колеса попали на ці палки. Все добре? Все добре, це дуже добре. Так, тут треба не спішити, але теж, щоб ніде не застряти. Їхати, ну тут дуже треба бути. Дивіться, яка скала, що це взагалі капець. Так, тут ще один тунель. Ось така гора, там якийсь острів, я так розумію.
Повертаємо. До речі, бували такі моменти, що і тут можна застряти. Треба бути дуже уважним, тому що можна не впасти просто десь, не поїхати за камінця якогось. Давайте пойду так покажу, як всередині. До речі, коли перемикаєш, такий тут звук. Тут така штука, треба її обов'язково проїхати. Там вже була, бо можна застряти, тут головне не впасти. Так, все. Ми приїхали, тепер ці мостики, це теж дуже штука аварійна. Не аварійна, але тут ще з поворотом. Тут треба бути ще більш уважніше. Погнали ще друге місце. Там аж три поворота. Поїдемо помаленьку. Так, все. Ми приїхали. Так, ну що ж, їдемо тут, треба бути дуже обережним, тому що тут болото, щоб куди не впасти. І там ще міст. Ось такий мостик. Це тут болото. Прям все в болоті. Тут головне, щоб і зараз не впасти. Нікуди не провалитися. Тут ще тролейбус ще швидко поїхав. Ну, дуже міст, вже нормально. Все. Ми приїхали. Чекпоінт 2. Тобто чекпоінт 2 ось тут. Сюди я вже майже ніколи не проходив. Майже ніколи, да, чекпоінт 2, чекпоінт 2. Ось така тут зупинка над скалами. Так, зупиняємось двері. Повно людей заходить. А у вас в місті є тролейбус, з якого ви міста, це ви вже пишіть в коментарях. Якщо є чи такі забиті у вас, чи взагалі вільні їздять. Пишіть в коментарях. Якщо вам подобається, як я їду, як швидко, то ставте вподобайку, натискайте на колокольчик, щоб не пропустити нових відео. Так, все. Запально двері, ну, це вже чувачок не встиг, він тільки прийшов, то ще трошки когось колись почекає. Якщо, до речі, можете дивитися, щоб я вже нічого вас не обманював, наприклад, що відео там з повною частиною всього тролейбус 1107. Ще спочатку то один раз був і все, коли я впав. Щоб ви не думали, що там по 100 разів проходжу цю гру. Здаємо. Тут треба бути дуже обережним, тому що тут далі між скалами. Дивіться, головне, щоб отак. Все, приїхай, да.
Щоб не застрять. Я що, застряв? Буде капець, якщо я застряну, то дійсно. Чи тут десь повертати вже? Я тут застряв. Десь тут чи що? Я обичний такий. Якщо застряти, це буде. О! Ура, рушили. Все, це буде капець, якщо я зараз тут застряну. Треба, мені здається, просто швидко ще їхати. На, все, погнали. Швидко. І також треба бути дуже обережно. Тут головне, щоб не впасти. Дуже багато людей боїться, ну нічого. Falling over, ну там, то померти, то щоб не впасти, головне. Переживають. Але нема що переживати, да? Дивіться, взагалі не високо. Взагалі. Правда? Високо, правда. Що, їдемо, їдемо, їдемо. Помаленьку, помаленьку їдемо. Тут такий поворот різкий. Пагорби. Горби, горби, пагорби. Тут міст. Тут вже навіть більш-менш нормальний. Це дійсно досить нормальний міст. Це взагалі чудовий порівняно з тим, що було на початку. Вже проїжджаємо, головне не застрять ніде. Не поїхати праворуч чи ліворуч. Все. Стоять. Що, розвертатися чи що? А не, це розвертатися. Тут треба повертати праворуч. Я також думав так спочатку. Але помітив, що зліва дороги нема, а справа є. А, це значить або направо, або наліво. Все, тепер я зрозумів. Я думав, що це треба розвертатися. Ну ладно. Ну, але прямо тут така галявинка досить гарна, правда? Я ж. Йдемо, щоб не зачепитися. Зупиняємося. Зупинка. Зупинка, зупиняємось просто. Погнали. Стоп, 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 назад, назад. Трошки зачепився там. Все. Що, все, чи що? А, ні, пощастило мені.
А ну-ка. Я вже не проїду, чи що? О, все. Ура, виїхали. Наконец-то ми виїхали. Не зря помучився. Тепер головне їхати дуже-дуже сильно обережно. Головне, щоб тролейбус хоча б трішечки рухався, і це вже буде дуже добре. Щоб навіть трошки більше рухався, чим трішки. Можна спробувати щось вдіяти. Ну, тут все, вже поїхали. Як це дивіться, 138 базарів виїхало. Це що? Там 138 базарів чи що? Них. Так, зупиняємося, зупиняємося. Тут, значить, вже десь поруч повинен бути кінець всього маршруту. Ну що ж, їдемо. Обережно, дуже обережно. Тут воно потрібно їхати. Тут швидко, щоб ніде не застрять. А тут повороти такі, і там все буде кінець, воно там. Тут головне не повернуть так донизу. Праворуч, завжди і праворуч. Триматися. Зараз праворуч. Дивіться, багато людей пише. Мені також, до речі, трохи страшно, що так їду. Ой, фу, пощастило, я чуть не застряв тільки що. Тут же можна брати ліворуч, галявина. Тут хороше місце, головне зараз мені тут не перевернуться, все, не перевернувся. Дуже добре, дивіться, яка скала. Тролейбус без ліній, по бездоріжжю це взагалі. Тут, о, погнали. Треба проповіді. Все, доїхав я до кінцевої. Відкриваємо двері. Мені тут, до речі, значок, знаєте, чи не проходить? Не проходить мені все це із-за того, що я вже допроходив до кінця. О, як мене відкинуло. Все, в морі плаваю. Де я? О, нічого, як мене себе, як мене відкрили. Відкинуло. Так, ну що ж, я доїхав до кінця, я вам показав, люди, що нічого страшного нема. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте на вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на колокольчик. Всім пока-пока. До нових зустрічей.